Друзі, вітаю! Вітаю вас з другим днем Адвенту, з другим грудня. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати читати різдвяну історію і будемо розмірковувати про її сенс, бо ми вчора вже завдали ключ до нашого різдвяного розмірковування, до нашого адвент-читання. І сьогодні ми будемо читати Євангеліє від Луки, перший розділ з п'ятого по сімнадцятий вірш, такий немалий уривок. І він буде присвячений тому, що ангел приходить до Захарії і каже йому, що народиться пророк Божий, і цей пророк буде його сином. І ми будемо сьогодні розмірковувати з вами, наскільки це важливо, що Бог говорить до нас, що Господь каже нам, що нам думати, як нам розуміти, відкриває взагалі нам правильне уявлення про світ, про Бога, про нас самих. І сьогодні ми будемо ще глибше намагатися це зрозуміти, осягнути, переконатися в цьому, тому що глибоке усвідомлення цього геть змінює взагалі уявлення нас про наше життя і наше відношення до голосу Господа. Тож читаємо. Євангеліє від Луки, перший розділ з п'ятого по сімнадцятий вірш. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священик на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я їй Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Господом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха. І багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом. Ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним, з великої літери, мається на увазі Ісус Христос, у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ.
Ми з вами прочитали, як Захарія відреагував на те, що сказав йому ангел. Він злякався, він був переляканий, коли побачив Господнього ангела. Чому Захарія так перелякався? Ну, звісно ж, можемо сказати, що це взагалі завжди незвичайно, коли ти бачиш Господнього ангела. Але ми сьогодні поговоримо про деякі унікальні обставини е, того часу, в який жив Захарія, для того, щоб нам ще більше зрозуміти сенс того, що відбулося, щоб нам з вами зрозуміти не просто поверхневу лінію подій, а щоб нам з вами зрозуміти глибинні, можна сказати, рушії цієї історії, взагалі історії людства, взагалі того, що відбувається, приходу Ісуса Христа в цей світ, втілення Бога в той світ, який Він створив. І ми маємо сказати, що чотириста років до е, приходу Ісуса Христа, до днів Івана Хрестителя, чотириста років Господь мовчав. І це прямо так називається в богослів'ї Боже мовчання. Не було Божих пророків. Що означає, що Бог мовчав? Це не означає, що Бог нікому не відповідав на їх молитви. Це не означає, що Господь взагалі нікому нічого не говорив. Це означає, що не було е, наступного пророцтва щодо Ісуса Христа. А це найголовне пророцтво, тому що в Ісусі Христі, так Слово Боже каже, всі Божі обітниці так і амінь. В Ісусі Христі взагалі розв'язування нашої найбільшої проблеми, а саме того, що ми грішні і засуджені перед Господом, і таке маємо в собі життя, що ніколи не будемо в Царстві Божому, якщо Господь нас не звільнить, якщо наш Месія нас не звільнить. Тож ці чотириста років Господь мовчав. І тут ми сьогодні скажемо про причини цього мовчання, тому що ці причини нам багато про що мають сказати, щоб ми зрозуміли Різдво Ісуса Христа, щоб ще більше переконалися тому, хто такий Ісус Христос, і щоб ми з вами взагалі зрозуміли більше Бога, Божий характер, Божий голос, щоб ми з вами ще більше навчилися шанувати Господа, благоговіти перед Господом. Тобто, ще раз повторю, що чотириста років до того, як ангел з'являється Захарії, священнику Захарії в храмі, Господь мовчить. Господь не посилає наступного пророка, не говорить наступного пророцтва про Ісуса Христа. Господь мовчить. І коли ми з вами читаємо останню книгу Старого Заповіта, маленьку книгу пророка Малахії, тобто ви можете її перечитати просто за один вечір, і я вас заохочую це зробити, то книга пророка Малахії, вона завершується такими словами, що Господь каже, що перед страшним днем Господа, прихода Господа, я пошлю до вас пророка Іллю, який приготує народ для зустрічі з Господом. Саме ці слова повторює дуже, дуже близько до тексту, повторює ангел Захарії, коли говорить про служіння його сина, про майбутнє служіння його сина Івана. І Господь каже, що наступний пророк, який прийде, він буде саме в дусі Іллі, і він буде готувати серця людей до зустрічі з Господом. І всі люди чотириста років, вони жили, очікуючи голоса Божого. Взагалі нам потрібен голос Божий. Нам потрібно, щоб Господь з нами розмовляв. Нам потрібно, щоб Господь до нас говорив. Але ці чотириста років Господь мовчав. Господь мовчав до свого народу. І ми сьогодні скажемо про причини цього мовчання. Перша причина, тому що всі пророцтва про Ісуса Христа вже були сказані. І це був час, коли потрібно було, що всі ці пророцтва, вони здійснилися в Ісусі Христі. Це перша причина цього Божого мовчання. Тобто все було вже сказано, і наступний крок, сказано щодо Ісуса Христа, і наступний крок – це саме прихід Ісуса Христа. Я ще раз хочу зауважити, що найголовніше Слово Боже до кожного з нас – це саме прихід Ісуса Христа. Найголовніше Слово Боже. Тож, стосовно цього слова взагалі, можна сказати, все обертається в Слові Божому, щоб Ісус Христос прийшов в цей світ, тому що Він є відповідь на всі наші запитання, істинна відповідь, благодатна відповідь, радісна відповідь. Наступна причина, чому Господь мовчить, тому що очікується виконання Божого плану. Третя причина, чому Бог мовчить. Тому що мовчання Боже – це суд над народом Божим, суд за гріхи народа Божого. І коли ми з вами читаємо пророка Малахію і інші книги, але книга пророка Малахії – це остання книга Старого Заповіту, то Господь там багато говорить щодо того, що робить народ і що не відповідає його закону, його слову. І Господь попереджає їх, що я, я, я замовчу, я не буду вам говорити, і ваше життя ще більше буде занепадати, тому що Слово Боже – це світло, тому що Слово Боже – це життя, тому що Слово Боже – це шлях, яким нам треба йти. Тож, коли Господь говорить, народ Божий розквітає, життя розквітає, тому що Слово Боже, воно дієве, тому що Словом Своїм Господь творить. І коли Господь мовчить, то це означає, що Господь відсторонився, це означає, що Господь засуджує, це означає, що Господь е, відстороняється. І от Господь мовчить чотириста років. Для чого? Для того, щоб народ усвідомив свій стан. Бо в пророка Малахії Господь каже, ви кажете мені, що все нормально. Ви кажете мені, а що ми робимо не так? Народ каже Господу. І Господь каже, щоб ви подумали, що ви робите не так. І щоб не тільки подумали, не тільки усвідомили, а щоб прийшли до покаяння. І коли ми читаємо пророка Амоса, восьмий розділ, одинадцятий вірш, там написано, що Господь каже, що я пошлю голод. Не голод хліба, а голод слухання слів Господніх.
Знаєте, ми з вами по-різному відносимося до різних осіб і до їхніх слів. Відносно того, наскільки ми вважаємо ці слова важливими для себе, їхню інформацію важливою для себе. Нам дуже важливо з вами усвідомлювати, зростати в цьому усвідомленні, наскільки Божі слова, вони важливі в нашому житті. Що Божі слова – це не просто інформація, що Божі слова – це життя, яке приходить від Господа в наше життя, що Божі слова – це откровення, що Божі слова – це світло. І тому ми потребуємо Божих слів більше, Божого Слова більше, ніж навіть фізичного хліба. Пам'ятаєте, як Ісус Христос каже дияволу, що не хлібом єдиним живе людина, а Словом Божим, яке виходить з вуст Божих. Тож Господь каже, що я дам час, щоб ви усвідомили, що для вас важливо моє слово. Ви живете так, нібито для вас моє слово не важливо. То я вам дам час пожити без мого слова. І ви зрозумієте, як це жити, коли я не говорю, коли я не відкриваю істину, коли я не даю життя через своє слово, коли я не збудовую вас через своє слово. І наступна причина, це у нас вже буде четверта причина, чому Господь мовчав цей час. Тому що це був час, чотириста років, це був час приготування світу до приходу Ісуса Христа. І ми зазначимо деякі моменти, які готувалися і були дуже важливі в служінні Ісуса Христа і для розповсюдження Євангелія після служіння Ісуса Христа. По-перше, це в світі з'явилася міжнародна мова, вона була грецька. Чому це важливо? Тому що багато людей знало одну мову, і дуже легко було розповсюджувати Євангелія для людей, які знають грецьку мову, бо переважна більшість людей знала грецьку мову. Наступне таке приготування – це була розповсюджена система синагог. В кожному місті, навіть не тільки юдейському, язичницьких містах були юдейські синагоги, а це означає, що там проповідувалося Слово Боже. І пригадайте, що саме з синагог апостол Павло, наприклад, починає свою проповідь в язичницьких містах. Тобто були такі осередки, з яких можна було розповсюджувати проповідь Слова Божого, проповідь про Ісуса Христа, проповідь Євангелія в будь-якому місті Римської імперії. Також був встановлений Пакс Романа, тобто римський мир. Римська імперія гарантувала певний спокій, і це сприяло тому, що е, мирне життя сприяло тому, що Блага звістка, вона дуже швидко розповсюджувалася. І останнє таке приготування, дуже важливо, був здійснений переклад Септуагинта, переклад Старого Заповіту на грецьку мову, і люди мали можливість ознайомлюватися, знайомитися з Старим Заповітом, люди, які ніколи не були е, знайомі з ним, люди, які жили в іншій культурі, тепер мали змогу ознайомитися з пророцтвами про Ісуса Христа. І коли звучала блага звістка, то люди вже розуміли контекст, в якому вона звучить. І це також на це потребувався час, тож ці чотириста років були важливі, необхідні для того, щоб це приготування здійснилося. І ще одна причина. Боже мовчання, воно сприяло тому, щоб коли на своє служіння, на Боже служіння вийде пророк Іван, щоб його голос, пам'ятаєте, він каже, я голос того, хто кличе в пустелі, щоб його голос звучав надзвичайно потужно. Ця тиша, тиша в чотириста років, це дуже величезний період тиші. Він також був для того, щоб коли зазвучав голос Івана Хрестителя, щоб це було надзвичайно потужно, радикально, незвичайно, і щоб люди просто, можна сказати, були в шоці від того, що з'явився новий Господній пророк в силі Іллі, тобто надзвичайно потужний в своїй духовній силі. Ми з вами сказали про п'ять причин, чому цей період в чотириста років він існував, і ми прочитали цей уривок, коли ангел приходить до Захарії і каже йому, що народиться наступний пророк, і це буде його син. Ви розумієте, да, що Іван Хреститель вийшов на своє служіння ще через тридцять років після того часу, коли ми читаємо цей уривок. Про що ми сьогодні з вами маємо подумати, перш за все, читаючи цей уривок? Не про те, що Захарія старий, не про те, що він жахнувся, не про те, не про його дружину, яка теж стара і не може мати дітей. В першу чергу не про це. В першу чергу про те, наскільки ми з вами благословенні, що маємо голос Божий. Господь говорить до нас перший. Ми маємо цінувати голос Божий. Господь говорить тоді, коли хоче сказати. Господь замовкає, коли хоче замовкнути. Господь говорить, коли хоче говорити. Господь хоче, щоб ми до Його слів ставилися з величезною шаною і благоговінням. Ісус Христос є втіленим Словом Божим. Якщо до літер ми маємо відноситися з такою пошаною, то з якою пошаною ми маємо відноситися до втіленого Слова Божого?
Я хотіла б, щоб ми саме про це з вами сьогодні подумали на підґрунті цього уривку. Подивилися найглибший сенс цього уривку. Я також хочу сказати, що ви можете знайти, коли ми читали цей уривок в плейлисті, коли ми читали його на початку, може, року, і знайти те, що ми говорили тоді про цей уривок. Це будуть різні е, наші роздуми. То ви можете звернутися ще й до них, і це ще більше вас збагатить. Тож радо прошу вас доєднуватися до цього. А також запрошую, хто з вас ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, любило Слово Боже, ще більше пірнало в Слово Боже та вкорінювалося б в Слово Боже. Нехай Господь благословляє кожного з вас.